Вітаю, друзі! Сьогодні разом із Максимом ми розповімо вам про капролонову діжку для холодного віджиму олії об'ємом три і три літри.
Доброго дня.
Цей продукт стане незамінним помічником для всіх, хто цінує натуральну олію власного виробництва.
Розміри та вага даної діжки вражають. Об'єм даної діжки в нас три і три літра. Але за допомогою даної наставки його можна збільшити до чотирьох літрів. Сама діжка складається з основи, з зовнішнім діаметром двісті десять, внутрішній діаметр сто п'ятдесят, товщиною стінки тридцять, глибина даної діжки сто вісімдесят. Потім донця, який складається ще з носика. Розміри донця у нас зовнішній діаметр двісті десять і внутрішній діаметр під діжку сто п'ятдесят. Розміри носика у нас сто. На носику є ущільнювач для того, щоб масло не протікало. І також в комплект входять два поршні з розмірами сто п'ятдесят і цей також сто п'ятдесят. Вага даної діжки в зібраному стані складає п'ятнадцять кілограмів. Хочу доповнити, що також у нас є ще одна модель діжки на три і три літра, але вона відрізняється внутрішнім розміром. В неї внутрішній розмір на сто шістдесят, в неї носик на різьбі, він закручується. І в неї в комплекті один поршень. Діаметр поршня шістдесят. Дані бочки розчитані на тиск в сімдесят п'ять тонн.
Друзі, ну що, тепер давайте поговоримо детальніше про нашу діжку. Максим, розкажи нашим глядачам, з якого матеріалу вона зроблена.
Дана діжка виготовлена з австралійського капролону. Поліамід шість. Це високоміцний пластик, що має відмінну зносостійкість і довговічність. Він стійкий до впливу олій та інших хімічних речовин, що робить його ідеальним матеріалом для бочок, які використовуються в наших маслопресах.
До речі, капролонова діжка об'ємом три і три літри використовується в гідравлічних пресах для холодного віджиму олії з насіння і горіхів. Цей компонент відіграє важливу роль у процесі віджиму корисної олії, забезпечуючи безпечне та ефективне виробництво олії високої якості. А що з гігієнічністю? Чи легко підтримувати чистоту нашої діжки?
Так, легко, тому що капролон не вбирає запахи і легко очищається, що дає змогу підтримувати високий рівень гігієни під час виробництва олії. Це особливо важливо для збереження якості і свіжості олії.
Чудово! А як щодо термостійкості?
Даний матеріал зберігає свої властивості за широкого діапазону температур, що дає змогу використовувати його в різних умовах експлуатації.
І найголовніше – безпека для продуктів харчування.
Капролон австралійський сертифікований для контакту з харчовими продуктами, що гарантує безпеку олії для її споживачів.
Ну що, друзі, давайте поговоримо про конструкцію та особливості нашої діжки.
Капролонова бочка об'ємом три і три літри, що дає змогу обробляти невеликі партії насіння або горіхів, що ідеально підходить для домашнього використання або малих виробництв. В неї легка вага і компактні розміри, завдяки цьому її зручно використовувати та обслуговувати, та легко встановлювати і знімати з маслопресу. Також бочка розроблена для використання з гідравлічними пресами різних моделей тридцять тонн, п'ятдесят тонн, сімдесят п'ять тонн, що робить її універсальним рішенням для виробництва олії.
Тепер давайте поговоримо про застосування. Для яких видів насіння і горіхів підходить наша діжка?
КапролоноваБочка на три і три літри застосовується для холодного віджиму олій з різного насіння і горіхів, таких як льон, кунжут, розторопша, волоський горіх, мигдаль. А також за рахунок того, що вона розрахована на великий тиск, в ній можна віджимати амарант, чорний тмин, розторопшу.
А як щодо підтримки та обслуговування? Чи легко очищати нашу діжку?
Так, після використання дану діжку легко очистити за допомогою теплої води і м'якої, м'якого миючого засобу, що спрощує обслуговування і продовжує термін її служби. Високоміцні матеріали і якісна збірка забезпечує довгий термін служби без необхідності частої заміни.
Друзі, а зараз давайте провіримо нашу діжку на міцність і відіжмемо на ній нашу сировину.
Друзі, давайте зараз відіжмемо нашу олійку в нашій капролоновій діжці на три і три літра. Для цього нам потрібне насіння,
Друзі, а ви здогадалися, що це за сировина? Пишіть ваші здогадки в коментарях.
мішечок і також сама бочка і тара, в яку буде скапувати масло. Засипаємо, встановлюємо наш мішечок в діжку. Друзі, для того, щоб нам віджати, нам потрібен наш листовий маслопрес на тридцять тонн з ручною маслостанцією. Встановлюємо нашу бочку по центру, центруємо її, щоб вона була по центру. Спочатку качаємо здоровим плунжером. Здоровим плунжером ми можемо нажати тиск до п'яти тонн. Потім переставляємо на маленький плунжер і качаємо далі.
Перві краплини масла в нас з'явилися на десяти тонах. І потихеньку підкачуємо. Дана діжка об'ємом три і три літра виготовлена з австрійського капролону, який сертифікований для харчового виробництва. Даний матеріал не є хімічно інертним, за рахунок чого зберігається неповторний смак та аромат, а також всі корисні вітаміни та мікроелементи в даній олії. А ще цей матеріал має нульову провідність, завдяки чому олія не всмоктується в стінки діжки та донце. І це дозволяє використовувати діжку з різними культурами та легко мити і зберігати після використання. Ось ми і віджали нашу сировину і отримали корисну олійку з чорного кунжута. З CraftOil ви можете бути впевнені в якості і надійності обладнання. Ми пропонуємо широкий асортимент маслопресів та аксесуарів для домашнього та професійного використання.
Також, друзі, за ось цією підсказкою ви можете переглянути огляд листового маслопресу на тридцять тонн. І також за цією підсказкою ви можете переглянути огляд про нашу дерев'яну діжку об'ємом три літри. Отже, друзі, капролонова бочка об'ємом три і три літри для холодного віджиму олії є важливим компонентом гідравлічних пресів, пропонуючи чудові експлуатаційні характеристики і довговічність. Вона забезпечує високу якість виробленої олії та зручність використання, що робить її ідеальною як для домашніх, так і для комерційних виробництв. Якщо у вас виникли питання з приводу вибору і використання капролонової бочки, або ви хочете придбати її, зв'яжіться з консультантами компанії. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей у світі CraftOil.
До побачення і успішної роботи з нашим обладнанням.